Дивна ситуація з грошима склалася в Україні за останні кілька місяців. Державне казначейство зарахувало на свої рахунки кошти, які заробили органи місцевого самоврядування, вищі навчальні заклади, інші установи, які обслуговуються держказначейством. Законні власники не можуть отримати мільярди своїх гривень. Зупинилися будівництва, не ремонтуються дороги, а де-не-де навіть припинили виплачувати зарплату. Мери міст, ректори університетів ще сподіваються до кінця року отримати свої кошти. Однак експерти кажуть, ніяких коштів уже немає. Казна пуста.
Віддайте наші гроші!
Кілька місяців не отримують зарплату у Львові люди, які обслуговують тролейбуси. Кошти на зарплату у міста нібито і є, але на рахунку держказначейства. Те заблокувало кілька мільйонів зароблених тролейбусниками гривень. Люди вже провели кілька акцій протесту, безрезультатно. Але їхній борг не єдиний у місті з вини казначеїв. Міська влада нарахувала 23 мільйони блокованих гривень. З жахом чекають грудня.
Ми 20 грудня повинні викупити наші облігації по займу за 42 мільйони. Ми ці гроші накопичуємо. Але я з острахом чекаю того дня, коли ми дамо платіжне доручення державному казначейству на викуп наших облігацій, і ці гроші затримуються. Це ж дефолт міста по великому рахунку.
Така ситуація, починаючи з вересня, чи не в кожному українському місті. Та не всі місцеві керівники охочі до розмов на цю тему з журналістами. Так в Одесі, за деякими даними, заблоковано 50 мільйонів гривень. Але журналістами п'ятого посадові особи говорити про цю проблему не хочуть. Ані підтверджують, ані спростовують. Те ж саме в Луганську. Знімальна група 3 години просиділа в приймальні відповідального заступника міського голови.
Почему не будет комментариев? Потому что он не хочет давать никаких комментариев.
Проблему озвучують близькі до органів місцевого самоврядування громадські організації. Розповідають, гроші зараз видаються лише на так звані захищені статті, тобто на зарплату та енергоносії, на ремонти, інші роботи в житлово-комунальному господарстві, на допомогу – нуль. Затримки з фінансуванням траплялися і в попередні роки, але не такі.
В прошлом годах такие задержки были, скажем, в декабре проплат, то в декабре, то есть и они были связаны с окончанием бюджетного года, то в этом году это уже октябрь и ноябрь.
Асоціація міст України провела дослідження, опитала 120 населених пунктів. Майже половина затримок триває понад місяць, 40% випадків – це блокування сум понад мільйон гривень, а в кожному сьомому випадку мова йде про суму від 10 мільйонів гривень. Підрахували, скільки загалом по Україні міста не можуть отримати від держказначейства.
По 120 містам ми вийшли на суму майже мільярд гривень по всій Україні. Зрозуміло, що якщо екстраполювати на всі органи місцевого самоврядування, то можна говорити десь в розрізі 3-4 мільярдів заблокованих грошей по всій Україні.
Такі ж проблеми у вищих навчальних закладів. З вересня виші не можуть отримати доступу до грошей, які заробили на студентах, які заплатили за навчання. Голова громадської ради освітян та науковців Станіслав Ніколаєнко не називає конкретних університетів, які не можуть отримати свої ж гроші. Мовляв, ректори не хочуть розголосу та зайвих проблем. Кожен поодинці намагається вибити гроші, оббиваючи високі пороги. Та шанси повернути їх незначні.
Кошти в університетах є тільки на папері. Це вони є сьогодні юридично, фактично їх не існує. І коли ви звертаєтеся сьогодні до головного казначея міста Києва, чи, скажімо, Херсонщини, чи Кіровоградської області, чи Луганської, чи Донецької, він вам показує: дивись, у мене є зараз рахунків на півмільярда гривень, а наявних коштів 10, 15, 20 мільйонів. І що ви йому скажете?
В самому Держказначействі ситуацію не драматизують. У письмовому коментарі П'ятому каналу пояснюють, якщо десь і є затримки, то з вини тих, кому належать гроші. Мовляв, не так оформили документи або невчасно їх подали. Звітують, на ремонти та будівництво у вересні-жовтні виділили майже 2 мільярди гривень. Та відзначають, справді, кошти йдуть насамперед на зарплати, щоб не збурити людей.
Органи казначейства з метою уникнення соціальної напруги забезпечують виконання насамперед захищених статей видатків бюджету, а саме виплату заробітної плати, стипендії, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, продуктів харчування, медикаментів тощо. Станом на 16.11.2012 в органах казначейства відсутні неоплачені документи розпорядників коштів по захищених статтях видатків.
Станом на 1 листопада на рахунках Держказначейства рекордно низький залишок за останні 2,5 роки – 1,7 мільярда гривень. Ані трохи не здивований безгрошів'ям колишній керівник Міністерства фінансів Ігор Уманський прогнозував його ще рік тому. Причина – занадто оптимістичний бюджет, ухвалений урядом. Кабінет міністрів чекав на зростання доходів на 21%, а натомість реально лише на 8%. Сподівався, що ВВП суттєво зросте, а він збільшився лише на 1%. На кінець року у бюджеті утвориться дірка в 35 мільярдів гривень, які невідомо де брати.
Зараз уряд знаходиться в патовій ситуації. Доходи заплановані, під них заплановані видатки, а доходів немає. Їх просто немає. І зараз казначейство блокує рахунки не тому, що у нього є гроші, і він просто забирає їх у розпорядників, скажімо, місцевих бюджетів, вузів тощо. Фізично в казначействі просто немає грошей, бо немає доходів.
Для порятунку ситуації, вважає фінансист, держава змушена буде переглянути бюджет цього року, скоротити витрати, залучити кредити щонайменше 3-4 мільярди доларів. Втім, натомість глава Кабміну відмовляється визнавати, що на країну насувається фінансова катастрофа, і заявляє, що з оптимізмом дивиться у 2013 рік. А президент дає доручення на нове покращення – підвищення стипендій. Олександр Аргат, Орест Пона, «Час підсумки».